Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі виноградарі! Ось пройшов тиждень напруженої роботи на винограднику. Сьогодні вихідний, неділя, свято, і можна зняти якесь відео, що робиться на винограднику. А виноградник в теплиці квітує, цвіте. Запах стоїть неймовірний. Кожен рік я дивуюся цьому, це не неповторне явище, цвіт винограду. Одне з найрадісніших. Споживати виноград, звісно, смачна річ, але сам процес його вирощування – це дуже захоплююча річ. Вчора мені один добродій скинув посилання на відео в Фейсбуці. Наталя Васюта, здається, виноградарка, має сто двадцять кущів винограду. І як вона захоплено ділиться своїми враженнями від його вирощування. Я повністю підтримую цю Наталю, якщо вона раптом подивиться моє відео. Я її вітаю з таким захопленням. Це чудова річ вирощувати виноград. Цю рослину не можна порівняти ні з якою, мабуть, так? Так воно і є. Но ми пам'ятаємо, що крім великої радості і задоволення від вирощування його, ми ще переживаємо безліч других емоцій при його вирощуванні. Починаючи з цього, коли ми тільки купили саджанець чи чубучок і з маличку починаємо його виховувати, доглядати. І коли всякі катаклізми природні нам дають такі емоції негативні, що й за валідол хапаєшся, що хочеш, і дощі, і гради, і заморозки, які повертаються весною, які загрожують. Ми їх вкриваємо, ми їх глядимо. Ну, ось такі емоції при вирощуванні винограду, думаю, всі виноградарі переживають. А сьогодні я ще хочу показати і поділитися своїми враженнями від тих кущів молодих, прищеплених чи посаджених, які починають вегетувати і коли вони починають нам давати врожай, сигнальний чи будь-який. І почну з цього вже досить відомого американця Аватара. Я думаю, багато ж його мають, також я маю і я. Ось він в мене росте на своїх коріннях.
І це вже йому пішов третій рік. Третій рік. І що я маю вторік сигнальний врожай? Не був, взагалі він не заклав в мене чомусь. Дивлячись відео Віталія Толмача з, з Миколаївщини, в нього прекрасно закладає врожай аватар. У мене на другий рік взагалі не показав. Це вже третій рік його вегетації, і знову що я врожаю не маю ні на одній, ні на одному пагоні. Тільки один пагінець в мене, зараз я його знайду, де він є в мене. Викинув невеличку грону. А, ось вона є. Ось та гронка. Що це можна назвати гронкою. Я вже пробував різні варіанти. Ось, дивіться, пагінець іде його. Да? Була така інформація, я пам'ятаю, Руслан Панченко, перше я почув від нього. Якщо на вашому пагоні появився перший вусик, це означає, що більше вже на ньому врожай не появиться. Тоді робіть його, прищепніть точку росту йому і дайте ростити пасинкам. І може на пасинок появиться. Ось дивіться, я його прищепив ось тут. І пішли два пасинка з нього. І на пасинок знов що? Є вусик голий і є вусик голий. Немає врожаю взагалі. Ось також прищепнув, пішов пасинок, і на пасинку є вже вусик, а врожаю нема. Ну, в мене такі моменти вже були. Такий сорт в мене як спонсор Павловського. Він також в мене два роки не видавав урожаю, але потім вже на третій рік він як видав, то видав мені повноцінний урожай, мабуть, кілограм зо тридцять, з величезними гронами. Тому я не впадаю в відчай на цей аватар. Надіюсь, що все-таки вже на слідуючий рік він мені покаже хороший урожай. На відміну від нього, такий же ж американець Хеллоуін. Ось, бачите, прищепа минулорічна його. Ось пішов цього рукавчик вирости. І на кожній лозі цей Хеллоуін видає гронко, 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 гронко. На кожному. Це є на прищепі і це саме є на власнокореневому кущі. Хеллоуін врожайністю мене вражає. Також така популярна гібридна форма, чи це, мабуть, сорт американський Ламборджині. Ось є прищепа минулорічна. Ось це видно, я вже обв'язку зняв. На Хеллоуіні ще там не зняв, треба зняти. Ось пішли лози. На ній лоза, лоза пішла.
І що, вусик є, урожаю нема. І на цьому, правда, та прищепа була дуже така тонесенька, я думав, що ніц з неї не буде, але тим не менш вона визріла і видала мені цього року п'ять лоз. І всі п'ять лоз, вони без, без врожаю. Я вже на самій крайній лозі я так попробував також прищепити, ось прищепив її точку росту після того, як вона викинула вусик. І пішов пасинок в ріст, і також викинув вусик, і на ньому ніц нема. Немає врожаю. Ну, буду надіятися, що та Ламборджині мені вже на другий рік також дасть урожай. Це я показав ті американці новинки. А ось наших селекціонерів, наприклад, мені сподобалася дуже гібридна форма «Сонечко». Це Олега Писанки, селекціонера з Нікопольщини. Дивіться, теж була бідненька прищепа така минулорічна. Я думав, що також ніц з неї не буде. Но викинула п'ять пагонів і є врожай. І такі досить непогані грона, і вони вже цвітуть. Нагадую, це виноградник мій в теплиці. Також гібридна форма Олега Писанки Ефект О М. Відмінно прижилась прищепа, відмінно заклала врожай. На кожному пагоні є по дві гронки. І ще одна гібридна форма Олега Писанки – це Полонез п'ятдесят. На прищепі прекрасно викладає, закладає врожай. По дві гронки вже квітує, цвіте, пахнеть. Хороша перспективна гібридна форма. У відкритому ґрунті виноград ще не цвіте. Буде цвести приблизно десь, я думаю, мабуть, через тиждень, не раніше. У мене дуже пізно він починає цвести. А в теплицях вже більшість гібридних форм сортів цвітуть. Я хочу нагадати тим починаючим виноградарям, які тільки почали займатися, закохалися в ту рослину, вирощують її, що крім хімічних обробок перед цвітінням, які ми робимо зазвичай, від мілдію, оїдіуму, сірої гнилі, антракнозу, все інше ще варто зробити деякі маніпуляції. Є такі гібридні сорти, такі як ландиш, це загорулька, потім ще хризоліт, це бувший монарх. Це також цимус у мене вже писанки цього року. В минулому році це також показав. Вони мають таку схильність до осипання. Тому я роблю деякі маніпуляції.
Особливо до цього схильний хризоліт, або колишній монарх, як він називався, також він вже от зацвітає. Все. Я перед тим, як він мав зацвести, подивіться, всі верхівочки я прищепнув. Зупинив точки росту всі. На пасинках повністю і верхівки. Щоб всі поживні речовини пішли зараз у суцвіття. І це така гібридна форма, до якої бажано не підходити взагалі і не дихати на нього під час того, як вона квітує, цвіте. Тому що може осипатися страшенно. Хоча, на мою думку, це одна з найкращих гібридних форм Павловського. Монарх, шикарні грона, величезні ягоди, з легеньким мускатиком у мене навіть є. Дуже класна форма. Також роблю це на ландиші і на цимусі. Крім того, перед тим, як вони мають зацвести за кілька днів, перед тим, як зробив хімічні обробки спочатку, а потім ще я роблю підживку, обробку для закладки тих суцвіть добрих. Це брексіл кальцій, в якому є елемент бору. Це ось такий порошок коричневий. Я його, він був у мене в такому пакеті брексіл кальцій. Я його пересипав в таку зручнішу ємність. Норма користування ним двадцять-тридцять грам на десять літрів води. І обробляти треба кожен тиждень або хоча б раз в десять днів. Це покращує стійкість ягід від розтріскування. Я вже в минулому році так робив, так як у нас в регіоні часто йдуть дощі, в ту пору, коли дозріває виноград. І до розтріскування багато гібридних форм дуже схильні. І в цю ж бакову суміш до брексіл кальцію додаю сульфати різні. Сульфат калію, сульфат магнію, сульфат марганцю, бурштинову кислоту. Все це дає змогу краще зав'язатись суцвіттям і закласти нам врожай. А ось виноград відкритого ґрунту. Бачите, в якому стані в мене ще. Ще йому до цвітіння досить далеко. До речі, мені от таке спало на думку, не знаю, чи буде хтось згідний зі мною чи ні. Ну, коли ми, наприклад, купляємо, замовляємо саджанці винограду і дивимося чиїсь каталоги, і там пише термін дозрівання, наприклад, сто десять — сто двадцять днів.
Я би так не сказав. Днями не враховувати. Мабуть, треба враховувати температурою, сумою активних температур, які. От ми знаємо, що весь квітень і більше половина травня холодні були, тепла не було і затормозився розвиток вегетації. Чи воно доженеться з часом? Ну, я сумніваюсь. Но все-таки дозрівання, я думаю, буде затягуватися. Вчора, позавчора я поробив вже прищепи у відкритому ґрунті. А ті прищепи, які я робив в теплицях, я вам зараз покажу результат хороший. До речі, от прищепи прищепами, але саме краще момент, от кущ, який вам не подобається, ну як, в якому сенсі не подобається, він не підходить мені по будь-якій там причині. Він пізній сорт, наприклад, багатяновський, він в мене дуже погано дозріває. Перещіплювати його я вже кілька років пробую, але ніяк він не відбиває мені пагонів від голови куща. А десь не прищіплювати, прищіплювати його на довгому рукаві, щоб потім не знати, наприклад, як його вкласти на зиму, як його вкрити. Це не варіант. Тому що такий метод, от в мене між кущами, від одного куща до другого, мабуть, десь чотири метри. Я між ними ще сажу один кущик. Оце весною вегетуючий саджанець посадив. І в перспективі він мені буде замінювати цей сорт багатяновський. За рік часу, за два він підросте, почне вегетувати, наприклад, можу показати ось навпроти нього. Також між кущами я посадив був між старими кущами одним і другим, то також десь до чотирьох метрів посадив молодий кущик, це йому вже третій рік, і він вже цього року вегетує, викинув врожаї, і в перспективі я буду цей кущ, ні-ні, оцей кущ буду заміняти цим. Його обріжу під голову, якщо він там щось викине мені пагони на слідуючий рік, осінню я його обріжу, а слідуючого року весною, якщо він від голови буде відбивати пагони, туди буду прищіплювати ще щось з новинок. Ось прищепи минулого року, де я кущ вдалося перепривити, правда, на довгих рукавчиках, але вдалося його вкрити нормально. І тут багато сортів в мене, я вже показував, здається, в тому відео. І всі вони от плодоносять цього року. Це красава калугінська, це полонез писанки, це бананас, це етюд також Калугіна, там велюр, міланка. Цілий набор на одному кущеві, будемо вибирати, що нам краще.
Ось прищепи робив. Тут ще один у мене такий кущик, із яким я хочу розлучитися. Це Зоря Несвітая. Не складається в мене з нею відношень нормальних, тому я її поперещіплював. От бачимо, зеленим зелене. Це було позавчора. Багато зробив прищеп, чотири звідси і чотири звідси. При тому, що деякі от частину пагонів плодоносящих на тій зорі Несвітая я залишив, щоб нагрузку таку різку не давати на прищепи, щоб вони не жирували. Деякий врожай буде на тій зорі Несвітая. А ось тут от над кущику бачимо старий кущ, від голови відбило два пагона. Ось цей пагон я завтра зроблю ще якусь прищепу. А там той ще кілька днів хай підросте. І його можна буде все вже пускати на заміну цьому старому кущеві. А оце старий кущ, який я обрізав весною повністю, він почав відбивати пагони. Но пагони такі жируючі, в них сенсу прищіплювати немає, тому що вони дуже товсті і вони навряд чи визріють мені до осені. А ось деякі результати прищіплення в теплиці. Це супер вишня, вже пішла гарно в ріст. Найбільше вразила мене Наталі Калугінська, ця прищепа, дивіться, як гарно пішла і гронко велике викинула. І це майже на повністю плодоносящому кущі. Тим не менш, я буду нагрузку з нього знімати. Це гронко я, звісно, обріжу, залишу кілька ягід для того, щоб впевнитись і побачити, що це за сорт такий. Наталі. І на цьому кущику от розмалін, румейка також йдуть в ріст потрошки. Тугенько, но йдуть. Вон там румейка також непогано пішла, розвивається. Ну, ось таке кіно про виноград, про новини мої на моєму винограді. Посилання відео подивіться на це, як та Наталя гарно прямо поему розказує про догляд за виноградом, про любов свою до винограду. На цьому буду закінчити своє відео.
Бажаю всім хороших врожаїв, без всяких природних катаклізмів. І, звісно ж, нам бажаю всім перемоги над тими нелюдами рашистськими у цій клятій війні їхній. І мирного неба нам після цього, після перемоги. Усім добра бажаю і миру. Бувайте!